Heavy metal. Black Sabbath чи Iron Maiden є першим, що спадає мені на думку, чуючи ці слова. Але даний канал не присвячений музиці, тому ми матимемо справу з не надто популярним нас, та тим не менш, дуже впливовим в Північній Америці мультфільмом. Якщо ж вам здалось дивним, а як так в нашому світі, де США є абсолютним центром всього стало, що я говорю прямо про цілий континент, ваше здивування стане ще більшим, якщо копнути в минуле першоджерела даного мульта і зрозуміти, що без Європи і не було б вашого хеві металу. Та й індустрія коміксів, а потім і кіно виглядала б трішки інакше. Давайте спробуємо розібратись. І задля цього, вже за традицією цього чудового каналу, згадаємо про контекст, в якому вийшли фільми. Так, навіть два. Майже з 20-річною паузою між ними та про все по порядку. Heavy Metal – це не просто мутик, це журнал науково-фантастичних і фентезійних коміксів. Саме окремі історії, публіковані в ньому, стали основою сценарію майбутнього фільму. Специфічною рисою вмісту на фоні інших тодішніх коміксів була наявність особливого насилля і еротики.
Мясо, матюки.
Так, а до чого тут Європа? Не зацікався люди з таким французьким виданням, як
National Lampoon.
Métal Hurlant.
ніколи не було б ні журналу Heavy Metal в Штатах, та й в Канаді декілька анімаційних студій з Джеральдом Поттертоном в режисерському кріслі не відзняло мультфільм антологію за мотивами 8 історій, публікованих в ньому. В результаті, попри не найкращі відгуки критиків і посередню оцінку, фільм окупився більш ніж у 2 рази. Здобуття культу та безумовно колосальний вплив на світовий кінематограф – от спадок епатажної посередності. Від Акіри до того, що біжить по лезу, загляньмо в сучасність і у Футурамі і Ріку Морті ми бачимо відголоски того, що вийшло на широкі екрани більш як 40 років тому. Скажіть, чи заслуговує така картина на забуття, а в окремих випадках повну нерозуміння, зневагу? Попри те, що мені особисто дане творіння не надто зайшло, це насправді звична справа, все на світі піддається старінню, та й іноді важко навіть хороший задум реалізувати добротно. Проте здобутки попередників і дивні метаморфози, через які проходить індустрія за час власної еволюції, не мають забутись. Тому якщо не полюбити, то принаймні зрозуміти, чому heavy metal, та й інші вже згадані, чи ті, що будуть згаданими згодом на цьому каналі стрічки, були важливими, ми повинні. Я не кажу, що вони єдині, але це те, в чому вашій коханій шавці самі цікаво розбиратись. І перед тим, як продовжити, думаю, варто наголосити, що ми маємо справу з дорослою анімацією, з тим, що більш правильніших за інших людей викликає огиду і нерозуміння.
Дорослою анімацією.
Оці суцільні секси й насилля. І якими ж дегенератами треба бути, щоб зробити схожий фільм культовим? І я б міг не тягнути цю тему в відео, бо навіть не певний, що можна ходити краєм обговорення, щоб тебе не записало до сексистів, насильників і інших нехороших людей, що виправдовують так звану токсичну мускулинність. Та тут є приклад, який показує, що насправді в схожих витворах люди люблять не ті жахливі речі, чи принаймні не тільки їх.
Приклад.
От як зазвичай це позиціонується? Груди є? Секс є?
М'язисті хлопчики, що б'ються і домінують, є. Ну от все, що треба, щоб тим макакам сподобалось, дайте ще кілька жартів про член та вульву, і недолюди зроблять вам касу. Так от, очевидно, керуючись такою ж логікою, в 2000 році випустили сиквел культової класики «Чугуній 2000».
Чугуній 2000.
Його засрали. Я сам здивувався, що ж такого могло стати, щоб помилитись в такій простій, як сіськи насилля формулі. Що не так з продовженням, чи що такого в оригіналі, якщо навколо одного, а інший згадувати гидко.
Респект!
При тому всьому, на перший грубий погляд особливої різниці між ними нема. Тут то я задумався, в голову нічого крім ну там, а там ні не лізло.
По-домашнему.
І тут то прийшов час зрозуміти, чим є оригінальний heavy metal. Антологія з 8 історій, поєднаних в один сюжет навколо сфери Локнар, уособлення всього зла в світі. Кожна розповідь не обходиться без насилля, вбивств, курованими силою сфери. При перегляді було відчуття, що в цьому щось безумовно є. Від чогось був неймовірний фан, щось було занудно, щось просто не потрапляло в мене, але могло б спокійно потрапити в когось. Перший висновок, який приходить в голову, ну людям, це все.
Не нравится.
Ну, насилля, секс, а ще епік, гумор, екшен, там heavy metal і фоном. Come on, цей фільм був приречений на успіх. І потім я подивився «Чугуній». Звісно, я свічки не тримав, та схоже, що коли вирішили робити Heavy Metal 2000, думали щось схоже на наступне. Коротше, що там було у першому? Давай насилля з кров'якою. Там дівка в кінці була півгола з мечем. Повторіть. А ще й жартики повульгарніше. Де? Та всюди, йопч, їх же ж люблять. А, і 3D почвару в кінець. І не забувайте цицьок побільше намалювати. Всюди. Яка ж принципова різниця між цими двома фільмами на перший погляд?
Тут антологія, а тут одна історія.
Come on, це не причина. Мальовка одноманітна, в оригіналі ж було різноманіття. Добре, це дало певного шарму оригіналу, але крім того, що це було вимушено через специфіку розробки, воно в принципі не повинно створювати проблем. Та й коли історія одна, було б дивно, якщо візуальний стиль змінювався. Справа не в мальовці, але тут є одна показова річ, яка наштовхне нас на потрібні думки. Я знайшов комікс, який послугував першоджерелом для Heavy Metal Fuck 2. Зацініть те, як він відмальований. Я вже мовчу, що тут дещо інший сюжет. Та скажіть, чи при першому погляді на нього у вас виникають питання стосовно самобутності твору? Я не вникав в історію, та він вже чіпляє. І як на мене, саме в такій банальщині і є вся суть. Воно чіпляє. Кожна історія з фільму 81-го чіпляє. Політ машини в космосі чіпляє синергію візуального стилю і музики. Якщо що, важкий метал тут не задля галочки, десь виходить на передній план, роблячи атмосферу в соло, десь навпаки працює разом з подіями, підкреслює настрій сцени. Коли в чугунії ти викупаєш, що краще не буде, і метал врубають чисто на хуях, коли починається екшон, хочеться плюватись. Не проблема, що це роблять, проблема, що вони не роблять більше нічого. Важливо розуміти різницю між тим, коли є щось, тому що це повинно принести якогось роду фан, а коли вашими вподобаннями спекулюють, тримають за ідіотів, що схавають шаблон. Але це я відволікся. Повернемось до оригіналу. Дівчинка чіпляє гротескним зображенням жаху на обличчі після смерті батька. Ні, люди, що в альтернативному майбутньому залишаються такими ж ницими і жадібними, з якими безпристрасно доводиться уживати стіпу, що просто не хоче зайвих проблем. Історія хлопчака, що потрапляє в тіло м'язистого чоловіка в незнайомому світі. Він може здобути неймовірну силу Локнара і повернутись додому, чи правити народом тут. Та йому срати, бо він має дівчину і йому більше нічого не треба. Банально, смішно. А чи не смішніше стає, коли Кристал називає його справді сильним за таке вольове рішення? Абсолютно комічна історія мерзоти капітана Стерна, яка переходить у драйвовий парад насильства і закінчується на***обом. Ледь не хорорна стильова розповідь про екіпаж літака, що через Локнар перетворюється в зомбі. Інопланетяни наркомани із людини з роботом ще задовго до ваших бендерів. Ця парочка ще й посеред розмови відпускала непогані іронічні жарти про стосунки.
But I don't understand. We laugh together, we care for each other, we have highly proficient sex. Why can't we get married?
Look, we're different, okay? Let's leave it at that.
What do you mean, different?
But mixed marriages just don't work. I'm afraid that I'll come home one day and find you screwing the toaster.
І епічна павер-фентезі історія про воїтельку Тарна, що повинна виконати місію свого роду та покарати зло навіть ціною життя. І фінал, що зациклює розповідь поверненням до дівчинки з каменем, який знищує її дім, проте прилітає тваринка воїтельки, а татушка на шиї малої каже, що історія Таарни не завершена. І от скажіть, чи не може зачепити хоча б щось з вище перерахованого? Знову ж, я не говоритиму, що цей фільм прям бомба, але він має те щось, що чіпляє, те самобутнє, те, що хочеться наслідувати. Він впевнений в тому, що робить. Це, гадаю, важливо. Якщо історія епічна, вона такою буде, якщо вона гротескна, акцент на цьому. Ці два фільми наочно показують, щоб зробити щось круте, ти повинен робити щось круте, а не намагатись зробити щось круте. Так, я знаю, наскільки смішно це звучить, та не відходячи від прикладів. Історія Дена крута, бо вона розповідає про Дена, хлопця, що отримав силу. Він щирий в своїх підліткових бажаннях, він хоче просто сексу. І як незайманий хлопчик, вважайте, звичайна людина в незвичайних обставинах, він вбиває ворогів, бо вони, перше, хочуть вбити його, друге, стоять перед його нехай примітивними та щирими бажаннями.
Насилля і оголеність всього інструмент, щоб показати свого роду навіть комічну позицію пацана. Чугуній в багатьох речах перегукується з уривком Таракіанки, проте її історія про діло честі і обов'язку, супротиву насиллю і несправедливості, мовчазна жорстокість в боротьбі зі злом. Я можу погодитись, що вона нудна, надто зована, ба навіть об'єктивізована, бо у воїтельки дві функції по сюжету: вбивати для глядача груди. Мені особисто не вистачає більше деталей її характеру, цей персонаж мені не подобається. Але знаєте що? Вона не може бути іншою, бо по сюжету в її житті є тільки обов'язок, помста за будь-яку ціну. Вона не має характеру, йому ні з чого взятись. Це значно правильніше, ніж наділяти жінку безпричинною стервозністю і нічим не мотивованою упередженістю до персонажа прикола. Бо гадаю, якщо ви профі, краще не робити зайвої роботи, ніж зробити її паршиво. Всі цілі БДСМ костюмчики і насилля з жартами на межі – це специфіка мульта. Цієї історії, зокрема, просто змиріться, це своєрідний стиль, таке подобається і подобалось людям, і це нормально. З іншого ж боку, просто, пардон, тупота. Ви 1,5 години спостерігаєте за нудними персонажами з гумором Двейна Джонсона в симбіозі з Джиммі Каром, хоча моє порівняння звучить як неймовірно щедрий комплімент. Тож до якого висновку приводять наші роздуми й порівняння про дорослі мульти? А все можна дуже гарно спростити. Перше, блять, це не питання мультів, а питання, не знаю, будь-яких творів навіть. Та нехай, що робить фільми дорослими? І неймовірно неочевидна відповідь. Це капець неусвідомлена категорія, саме існування схожого обговорення за межами полиці в магазині, до якої дитина не дотягнеться, смішить. Дорослі фільми чіпляють дорослих, вони про їх думки, мрії, життя, проблеми, вподобання, невподобання, вони зачіпляють інтереси дорослих. А всі люди, уявіть собі, навіть дорослі, наскільки схожі, настільки ж і різні в своїх вподобаннях і інтересах. Цей світ занадто складний, щоб однозначно відносити щось до дорослих чи дітей, адже дорослі можуть зрозуміти дітей, можуть мати навіть такі ж інтереси. Клеймувати фільм дорослим в розумінні вікового рейтингу, який більше необхідний для того, щоб не травмувати дітей при перегляді під час більш глибокого аналізу, недоречно чи що? Бо раз ми всі дорослі, можливо, варто сприймати ці табуйовані для дітей речі нормально, в сенсі приймати такі контроверсійні поняття, як секс і як частину нашої реальності, яка потребує обговорення, дій стосовно окремих проблем задля покращення життя кожного, а схожі фільми сприймати місцями як ескапізм, десь як коментар, тригер до дискусії. І як гадаєте? Я ж скажу вам спасибі за перегляд, спасибі за підтримку, не забувайте твори минулого і підтримуйте щирих творців сьогодення. Поважайте один одного, і тоді жити в цьому неймовірно несправедливому світі стане трішки простіше всім.